Не хочу вас засмучувати, шановний, але мушу. Ви не варті й десятої частини вашого колеги Олега Головченка. Беріть з нього приклад. Людина зростає, а ви тупцюєте на місці. Ваш новий проект, м'яко кажучи, посередній. Вам не те, що премії не світять. Я взагалі скорочу вашу заробітну платню. Може, це стане стимулом для вашого розвитку. Якщо і це не допоможе, я буду вимушений попросити піти вас з нашої компанії. Зрозуміло?